Я не ста, я не знаю, як розцінювати заяву Миколи Любомировича, чи як то, що вони беруть на себе відповідальність, чи як те, що вони не беруть.
Розцінювати як відмову, чи вам ще раз? Ну, тут видно, як ви уважно слухали.
Тому що поки що це, це просто навіть це стид.
Хай вносять кандидатуру тоді теж.
Це стид свободі.
А що ви не слухали?
Стид вам. Ви говорили на Зіку, на двадцять четверту, ви всім телеканалам сказали, що ви готові взяти тиждень тому.
Ми можемо проголосувати чи ні?
Тиждень тому в Дмитра Добродомова на прямий ефір я готовий взяти на себе
Знов, знов. Де?
Звізда.
відповідальність. Ви забули? При всіх.
Ви готові відповісти за ті свої слова, що ви говорите, що в Добродомова я казав, що я буду?
Я готова відповісти, тому я це роблю щодня, якщо ви не зауважили.
Ірина Андріївна, не перетворюйте сесію в базар, так як ви завжди то робите.
Попри те, поп... Ви зараз де знаходитесь?
В сесійній залі, от я не знаю, де ви знаходитесь.
Так, я прошу
Дякую.
Так, дякую, будь ласка.
депутатів, будьте вихованими, будь по, по відношенню один до одного, спокій.
Якщо, якщо хтось цього не побачив, то попри все, я як виконувала свої обов'язки, так і виконую. Ніколи не ховалась від відповідальності і завжди стояла на передовій і на захисті прав громадян і інтересів їхніх. А якщо сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода», які рвались до влади, які кричали, що ми прийдемо і переможемо. Отут сидить Жанна Яківна Букієвська, я просто зараз вас бачу, тридцять років керує в місті. Вона неодноразово була депутатом міської ради, членом виконавчого комітету. І вона не пройшла по округу тільки тому, що такі, як ви, пройшли, і сьогодні тікаєте від відповідальності, то за нею стоїть сімсот дітей. Там є діти-сироти, які ніколи не дозволять собі.
Ірина Андріївна, не ображайте мешканців Рави Руської, які за нас проголосували.
Тут є люди, тут сидить Дмитро Іванович, вони за вас проголосували, щоби ви...
Що ви вважаєте, що, що люди не знають, за кого вони голосували, чи що ви хочете сказати?
Вони, власне, не знають.
Як не знають?
Власне, не знають.
То ви ображаєте мешканців Рави Руської, ви кажете, що вони Бог зна чим думали, ще скажіть.
Вони цього, вони так, вони
Так?
Що вони вибрали
не думали,
Так?
Богуцького?
що ви отак от кинете на половині дороги, пів каденції пробуло, а тепер як тільки маленька можливість втекти від відповідальності, ви ховаєтесь від неї.
Ну то все, як ви... Ми нікого не кидаємо. Що?
Так трапилось, людина допустилася помилки. Замість того, щоб зібратись гуртом і далі працювати, ви почали розкидати листівки, ви почали ганьбити,
Так трапило. Ми почали.
Які, які докази є?
ви почали робити все, щоб знівелювати роботу ради.
Що ви то розказуєте? От про що я тільки що і говорив. Ви розказуєте цілий час якусь маячню.
Але я стою вище цього, зараз я надам. Я стою вище цих питань.
Вище цього, ви при кожній нагоді хочете тут згадати.
Я стою вище.
Вище цього. Вище чого?
Сьогодні ми зібрались, щоб обрати секретаря ради. Тому що я ставлю, я ставлю зараз питання, і не тільки я, це закон ставить, неможлива рада без секретаря.
Ну вибирайте, ставайте, вже хватить нам слухати того всього.
Тому, щоби зараз люди розуміли, вся громада нашого міста, тут є пан отець Роман запрошений, щоби всі розуміли, що на сьогодні робиться в міській раді, тут є громада нашого міста, і щоби знали, що Всеукраїнське об'єднання
Став на голосування.
Що міський голова на, на всю Україну.
«Свобода», працюючи на власні інтереси і захищаючи вузькопартійні інтереси на сьогодні, Брати на себе відповідальність за долю Рава-Руської міської ради.
О.
Вони чудово знають, бо їхні депутати є у Верховній Раді.
Це є ваша персональна думка.
Я головуюча на сесії і я маю право для виступу.
Думку фракції я сказав. Ви маєте що право коментувати кожен ві- кожну відповідь, чи що ви маєте право?
Маючи своїх представників на Верхо- у Верховній Раді, вони чудово знають, що грошей на перевибори немає. Фактично, Рада буде розпущена. Якщо хтось готовий зараз це зробити, будь ласка, я ставлю на голосування питання про обрання секретаря Рава-Руської міської ради.